Вітаю вас, шановні українці. Я тако, блін, діловий такий сиджу, як дід Панас. Зараз байки вам почну розповідати. Ні, може і не буду. Може і не буду. Думав сьогодні вам показати <clears throat> одну касету, але вирішив знов показати дві. Одну, скоріш за все, ви знаєте, ось таку касету. І одну, яка вважається, вважається рідкісною касетою. І, по ідеї, вона і є рідкісна. Це буде ось така Коламбія. Так що, друзі, думаю, не будемо зволікати і розпочнемо невеличкий огляд оцих двох касеточок. Одну я не зможу відкалібрувати, тому що на ній записано є запис Ерос Рамазотті, і вона записана прямо все до упору. Нема навіть жодного пустого місця, щоб продемонструвати. Але повірте, записана вона добре. Попалася мені вона вже зразу з записом, і я вирішив її залишити. Нехай собі буде. На іншій касеті теж є запис. Е, і благо, що там є в кінці вільне місце, і ми зможемо її калібранути і спробувати щось записати. Так що, друзі, розпочнемо. І ось, друзі, перед нами знову дві Коламбії. І розпочнемо, мабуть, з цієї касетки. Касета, яка вироблялася в період сімдесят третій сімдесят п'ятий рік. Таку собі шпаргалочку, як завжди, зробив. І на ній прописаний у мене Ерос Рамазотті. Вона мені дісталася вже з, з цієї запису, я послухав, і ніби нічого, може бути. Вирішив її залишити. Так, ну і що ми бачимо тут? Футлярчик у нас, бачите, білого кольору. Класичний сімдесятим рокам. З відбиточком Made in Japan. Бачите? Є таке діло. Ось. І ось так от виглядає ось ця касета. Дивно, що написали такими великими літерами касета, а не Коламбія. Чому ви не Коламбія написати? Коламбія манюсінькими. Касета так велике. Сі сто двадцять. От наразі попалась мені саме сто двадцятка одна. А я люблю зібрати, як то кажуть, весь хронометраж. А хронометраж вказується, от бачите, є, є на тридцять хвилин, на шістдесят, на дев'яносто і сто двадцять.
І в мене одна касета, і саме максимальна, сто двадцяточка. А так хочеться ще всі остальні. Вони відрі... практично нічим не відрізняються, але будуть, звісно, відрізнятися кольоровою гамою, коли тримаєте різний спектр касет в, в кольорах. І така от веселка виходить. Виглядає доволі класно. Так. І всередині логотип Columbia. Усім відомий логотип Columbia. Ну, доволі, я б сказав би, що не, не така вже сумна, класично, бо зовсім бувають такі біленькі-біленькі, там в кращому випадку просто трек-ліст і більше нічого, причому на, дов-, на всю довжину. Але тут уже хоч з логотипчиком, там е, індекс прописали, ось ця смужка, сі сто двадцять, ну, більш-менш. Але, да, самий смак — це ось ця лицьова сторона. Так. Ми Рамазотті ми на місце поставимо. І ось сама касета. Е, судячи з того, як зберігала людина, ця людина була з правильними руками, тому що касеті більше п'ятдесяти років, п'ятдесят два роки, вибачте мене, о, а вона зберіглась доволі ідеально. Трішечки серійник тут підтертий. Ну, давайте спробуємо хоч подивитися, який там. От перша. Секундочку. Маємо зловити. Якщо я не помиляюся, то перша цифра трієчка. Якщо трієчка, то тоді має все співпадати з початком виробництва. Доволі простенька така. На ті часи багато касет вироблялося саме в, такі, в такому е, форм-факторі. Відбиточок Japan. Це як е, ніби клеймо. Бачите Japan, значить якість. Але ви самі знаєте, що буває, буває не завжди. Але Японія дуже любить, як то кажуть, хвалитися своєю продукцією, і думаю, що вони, в принципі, на це заслуговують. Японці є японці. Добре, що в сімдесят третьому році касету зробили розборною вже. Ну, давайте подивимось вже на саму стрічку. Давайте. Так, я трішечки ближче підведу.
Так. Бачите, звичайний білий ракорд, але має такі зелені смужки. Навіть не то, що вони такі якісь, ну, ближче до зеленого, але, як на мене, якась така бірюза ніби. Так, і подушечка класична. Видно, вже бачила багато вона за своє життя. І ось така от стрічка. Стрічка. Так, давайте ще ближче, може, раз так. Ну, стрічка реально е, коричневого кольору, ближче до шоколаду. Видно, що вона не, не саме ідеальна, але і вік, вибачте, п'ятдесят два роки касеті, що можна від неї ще хотіти? Добре, що вона, в принципі, ще, як то кажуть, грає. Є на ній запис. І не буду ризикувати, бо не знаєш, як вона себе поведе, але є запис і нехай він буде. Мене це влаштовує. Хіба що колись там вже, я не знаю, клямка впаде і ха-ха, і захочу я там побавитися. Але поки що ні. Поки що, е, як то кажуть, в шпаківні всі вдома. Ось така от стрічечка шоколадного кольору. Да. Так, ну, я би, звісно, би щось би спробував би на ній прописати, але, як я вам вже пояснив, ага, то зробимо що так. Я не буду її ховати. І зараз касета, яка, е, в принципі, є рідкісною. Дістати таку касету доволі важко. Ну, при наявності великих бабок, зрозуміло, що можна знайти. Є вони на eBay, запечатані навіть. Но там уже, якщо не помиляюся, десь на eBay я бачив двадцять вісім баксів за запечатку. Ну, вибачте, це трошечки скажена ціна. Я все розумію, що е, бути колекціонером при наліччі безліміту завжди легко бути. Але, як мій друг казав, завжди приємно знайти бажану річ за адекватні гроші. Ось так от. Так, ну давайте заліземо в касетку. Футлярик класичний, з відбитком. Зроблено в Японії.
І ось така обкладка. Вона же поліграфка. З логотипом Columbia, О М Columbia. А ми всі знаємо, що Columbia це і є Denon, це і є Byron, і вони ж є і Columbia. Хвалебні оди, адреси виробника, Made in Japan. І, до речі, оце от якийсь такий невеличкий жетончик. Бачив на деяких касетах її е, в, в, на просторах інтернету, і е, вже такі вкладки були з вирізаним цим оленем. Columbia сі дев'яносто один аш. Наскільки я пам'ятаю, є ще і два, і три. Ось. І ось так от виглядає, ніби з одного боку доволі скромно. Кольорів небагато. Помаранчів трішечки от на дев'ятці на нуліку додавала. Але більшість е- фону все ж таки сріблястий. І на його фоні ось цей от е- олень. О, да, олень. Ну, виглядає дуже гарно. Містер Клофрі. Якщо я правильно вимовляю. Англійська в мене не дуже. Клофрі. Містер Клофрі. Коламбія. Низький шум, висока якість сі дев'яносто один аш. Ось така от касетка. І вона, по ідеї, ну, нічим не відрізняється від цієї касети. Колір пластику, е, ну, якщо це біла, то ця е, брудна слонова кістка, як я називаю. Ось така. Але добре зберіглося. Трішечки видно, що нібито, бачите, нерівно відрізаний, відрізана наліпка. Але думаю, що на е, сімдесяті роки це було простительно, а це кінець сімдесят сьомого року. А може і не кінець. А чому я вирішив, що кінець? Можливо, це і початок. Або взагалі середина. Але сімдесят сьомий рік. Трішечки нерівне, нерівно вийшло. Але, ну, тут більш-менш, ну, принаймні, вона приклеєна рівно. Тобто, от по нижній е, смузі видно, що нічого нікуди не випирає, не виходить. Ну, от да, от, а сторона трішечки до лівого краю зійшло, але, як то кажуть, за борти не вийшло. І це вже довго. Добре. Можна ставити таку собі поміточку, якщо ви записали в режимі Dolby.
Ось ця от стрілочка. Ми вже на минулих касетах бачили зі стрілочкою Коламбія. Ну і давайте, прийшов час нам подивитися саму. Так, я ближче візьму. Так. А тут вже, бачите, смужка синя. Ну, да, на бірюзових, бірюзова або зелена, це на сто двадцятках іде. А тут дев'яносто хвилин, і тут синя смужка. Склеєчка, доволі велика склеєчка. І ось така от уже стрічка. А стрічка вже а, ну, доволі темна. А давайте ми її порівняємо разом зі сто двадцяткою. Бачите, наскільки відрізняється сімдесят третій і сімдесят сьомий рік. Стрічки, ну, взагалі відрізняються. А, ось ця один аш, оцей олень, набагато темніше. Набагато темніше. На ній записано в мене Мантовані оркестр, класична музика. Доволі непогано. Теж не хочеться її стирати, але є трішечки вільного місця. Бачите, різниця дуже велика в стрічках. Дуже велика. Мабуть, трішечки формулу вже міняли. Ну, між ними чотири роки. Тобто, щось да змінили. Ось так от виглядає. Бачите, гарненька касетка. Номер, до речі, тут теж коротенький. сімдесят шість, три біки. Да, і співпадає. Перша сімка, і, значить, вона і є сімдесят сьомого року. Ось, мабуть, ось цю касетку, цю оленятко, ми спробуємо калібранути. Давайте перейдемо до деки і ми спробуємо калібранути. І якщо вона відкалібрується, ми спробуємо і навіть записати. Так, ми біля деки. І ми починаємо режим калібровки. Так, я поставлю, бачите, на другу сторону. З кінця, бо я перевіряв, в кінці нібито немає, е, немає запису. Так що ми трішечки перемотаємо, щоб нам було як відкалібрувати і, можливо, навіть і записати. Так що <clears throat> Я думаю, нам цього достатньо. Так, давайте скинемо лічильника. Калібровка. І вперед. Да, доволі шумна касета, бачите, як перематуєш, аж дзвенчить. Шумновата, да. Але нічого, як то кажуть, поважайте старість. Вау, бачите, відкалібрувалася касетка. Давайте спробуємо і щось записати. Так, запис. Виставляю трішечки по нолях, піднімаю.
Щоб насолоджуватися життям разом.
Excuse me, народ. Включилася реклама, і в нас не вийшло нормально. Але нічого. Нічого. Так. Давайте. Ми трішечки, в принципі, прописали. Е, до речі, якщо хтось не, не зрозумів, музика е, взята з каналу Lo-Fi точка ю а. Е, гарна, медитативна, така приємна для відпочинку музика. Переходьте на, е, на цей канал Lo-Fi точка ю а. Посилання я залишу нижче під відео. А поки давайте спробуємо почути.
Щоб насолоджувати.
І рекламу ми теж записали. До речі, доволі непогано прописалася, як на свій вік. Е, відчувається трішки шуму, але е, музика теж була дуже така легка, бачите, і, е, скажімо так, шум все одно буде е, проявлятися. От. Касеті е, за багато років, все ж таки. Ну, нічого, але можна. Можемо спробувати, в принципі, записати щось е, Давайте більше-менш, може, спробуємо динамічно. Давайте, давайте зробимо так. Е, я поставлю лічильник на нуль. І давайте. Хоча ні, це не буде динамічно, але про більш-менш. Давайте. Ось так. Думаю, нам цього достатньо. Музика у нас все одно трішки сьогодні медитативно виходить. Ну нічого. Легенька. Такий вайбік сьогодні просто. Ну, давайте. Ну що, можна зробити вердикт. Що я можу вам сказати? В, в принципі, пишеться касета непогано. Якщо не, не бути дуже скрупульозним до того, від, ну так от відноситись, е, як то кажуть, поважати старість. Е, непогано піднімає по низах. Доволі непогано. Ось. Е, шум присутній, так. Хоч і пишеться, що низький шум, але є, шум є. Ось так от виглядає стрічка красива. Так. Я вже заморочив вам голову цими стрічками показувати. На цьому, друзі, будемо закінчувати. Пишіть свої коментарі е, з приводу цих касет Columbia і ваша думка з приводу саме цієї касети. Ну і давайте, звісно, і цієї. Чому ми будемо їх її ображати? Не будемо.
І та, і та касета е, рідкісні, мають право бути в колекціях. Не то, що мають, вони повинні бути у вашій колекції. Особливо цю. Прикольна касета. Ось. Радий, що вона в мене є в моїй колекції. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Не забувайте підписати знайомих друзів і, я не знаю, можете і подруг підписати ще. Дівчат у нас маловато. Так що підключайте до нас. На цьому все. Слава Україні!